Тепер має бути $65 за барель. У них є енергія, яку вони продають. Не ця команда, а інші команди. Щодо України, ви зустрінетесь із Зеленським. Він просив зустрітися з вами цими вихідними. Чи зустрінетесь ви з ним, я не знаю. Не знаю, чи піде він на похорон, але сподіваюсь, він вирішить це. Ми втрачаємо 5 тисяч. Я казав 2500, але всі казали, що це мало. Приблизно 5 тисяч солдатів гинуть щотижня. Подумайте про це. Щотижня гине від 3 тисячі до 5 тисяч солдатів. Вони росіяни та українці. Не американці, але росіяни, але вони люди. І, вони люди, вони людські істоти. У них є сім'ї. Вони прощаються з сином, а потім дізнаються, що його більше немає. Це жорстока війна, і якщо я можу допомогти її вирішити, ми втрачаємо багато людей. Якщо я зможу це вирішити завдяки певним здібностям, було б чудово. Якщо ні, скажу, що Росія готова. Багато хто казав, що Росія хоче захопити все. І я думаю, що у нас є угода з Росією. Нам треба домовитися із Зеленським, і я сподіваюся, що Зеленський... Я думав, що буде простіше мати справу із Зеленським. Поки що було важче, але це нормально. Все гаразд. Чи були у вас... Але я думаю, у нас є угода з обома. Сподіваюся, вони це зроблять, бо я хочу врятувати... Знаєте, ми витрачаємо багато грошей, але йдеться про людяність. Це найгірше. Ух, я бачу знімки, супутникові знімки. Я ніколи не бачив нічого подібного. Поля після цих битв. Жахливо, що все це даремно. У нас би ніколи не було цієї проб. У вас би не було тієї війни, якби я був президентом. Я вам це гарантую, і 4 роки у вас її не було. Так, чи сподіваєтесь зустріти пана президента в Саудівській Аравії? Ех, можливо, але скоріш за все ні. Думаю, ми зустрінемось з ним трохи пізніше. Від клівлендських індіанців, а тепер це називається Клівленд щось інше. Все добре. Слухайте, я просто хочу, щоб війна закінчилась. Мені байдуже поки, якщо обидва задоволені, обидва підпишуть угоду. У мене немає фаворитів. Я не хочу мати фаворитів. Я хочу укласти угоду. Я хочу врятувати життя. Зараз країна – це вже не те, що було півроку тому.